У Миргороді першого грудня відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради, під час якого члени виконкому ухвалили низку підготовлених управліннями рішень. Спершу підтримали створення комісії з питань приймання передачі майна з державної у комунальну власність громади. Комісія має здійснити всі необхідні заходи щодо передачі індивідуально визначеного майна. Також виконком розглянув заяву щодо розміщення зовнішньої реклами відповідно до чинного законодавства та місцевих правил. Окрім цього, дозволили перепланування житла без втручання у несучі конструкції та зобов'язали власників дотримуватися вимог безпеки. Ухвалено зміни до рішення про склад комісії, що розглядає питання компенсації за знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій. Підтримано проєкт рішення про зняття статусу службового житла з квартири та надання її сімейній лікарці, яка є внутрішньо переміщеною особою.
Комунальне некомерційне підприємство надало клопотання про зняття статусу службової квартири і повідомляє наступне. В даній квартирі проживає родина сімейного лікаря, яка працює лікарем на посаді сімейного лікаря та взята на облік як внутрішньо переміщена особа. За час роботи зарекомендувала себе кваліфікованим спеціалістом, скарг та зауважень з боку жителів немає. За власні кошти провела ремонтні роботи в квартирі та погасила всю заборгованість за дане житло. Обслуговує понад тисячу сімсот жителів, які заключили з нею договір. Планує в подальшому проживати в місті Миргород та працювати в даному закладі. Склад сім'ї має три особи.
У ході виконкому було підтримано проєкт рішення, пов'язаний з виконанням судових ухвал щодо забезпечення житлом ще однієї родини, згідно з установленими нормами. Підтримано звернення комунального некомерційного підприємства щодо списання непридатних основних засобів. Також виконком затвердив тариф на платну послугу «Огляд лікарем-профпатологом», що надається комунальним некомерційним підприємством «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Контроль за якістю медичних послуг і дотримання тарифів покладено на директора закладу. Перелік платних послуг буде оприлюднено на сайті лікарні. Також погоджено використання коштів цільового фонду дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень на поточний ремонт системи опалення у котельні Центру культури та дозвілля. Члени виконкому одноголосно ухвалили низку рішень щодо управління майном, житлових питань, медичних послуг та фінансування ремонтів. Усі рішення спрямовані на ефективне функціонування міських структур і покращення умов для мешканців громади.